Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання уряду з слів вдячності українському парламенту, особисто голові Верховної Ради України, народним депутатам, які вчора ухвалили низку законів і в першому читанні бюджет країни на 2018 рік. Бюджет є абсолютно збалансованим, бюджет є економічного зростання. Ми передбачаємо, що в наступному році ми зможемо досягти зростання більше, ніж в 3%. Якщо нам вдасться в подальшому приймати різні необхідні закони щодо розвитку національної економіки, ми можемо перевершити це зростання вже в наступному році, і люди швидше відчують якісні зміни в своєму житті. Дуже важливо, що ми провели дуже, я б сказав, відкриту дискусію з українським парламентом. Ми вчасно внесли бюджет ще в вересні місяці в парламент і працювали над тим, щоб підготувати його до першого читання. Дякую всій команді уряду за якісне опрацювання цього документу. Дякую комітетам і депутатам за те, що ми спільно змогли підготувати якісно до першого читання цей законопроект. Дуже важливо, щоб ми не відкладали на потім ті рішення, які маємо приймати вчасно. І я би поставив зараз питання про те, що бюджет на 2018 рік було ухвалено в першій декаді, тобто до 10 грудня 2017 року. Це буде чи не вперше абсолютно прогнозовано, якісно. Це дасть можливість всім адаптувати свою роботу, починаючи з 1 січня 2018 року. І саме головне, ми маємо бути передбачувані. Ми не маємо робити під ялинку жодних сюрпризів, а маємо заздалегідь і вчасно приймати ті рішення, які необхідні. Тому я хотів би зараз доручити команді уряду, Міністерству фінансів, спільно з колегами, першому віце-прем'єр-міністру, міністру Кабінету міністрів, допрацювати, організувати роботу доопрацювання з урахуванням зауважень, які були висловлені народними депутатами, законопроекту до другого читання в першій декаді, тобто з 1 по 10 грудня, от в той пленарний тиждень, який відбудеться в ці дати. Хочу підкреслити, що це є надважливим пріоритетом і хотів би, щоб ми дуже серйозно поставились до підготовки бюджету на 2018 рік. Хочу ще раз подякувати коаліції, позакоаліційним депутатам, групам, які підтримали закон. Я навіть скажу, це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна фракція Олега Ляшко, Воля народу, група «Відродження» і також позафракційні народні депутати. Насправді, я чув вчора під час виступів депутатів багато конструктивних пропозицій, але були і ті, які абсолютно не мають нічого спільного з реальністю. Я думаю, що ми за цих 2 тижні доведемо всім, що цей бюджет є якісним, який буде впливати на розвиток, позитивний розвиток національної економіки. Тому ще раз дякую коаліції, голові парламенту, президенту країни за підтримку цього надважливого рішення. Шановні друзі, наступним питанням, якому я хотів би сьогодні приділити увагу, це питання доріг в Україні. Згадую, що одразу після призначення прем'єр-міністром України, буквально в перші дні своєї роботи, я проголосив, що для нас надзвичайно є важливим і пообіцяв, що ми будемо відновлювати українські дороги. Дороги, які не ремонтувались десятиріччями, і ми фактично змогли організувати по всій країні сьогодні масштабний капітальний ремонт, реконструкцію і відновлення українських доріг. Хочу підкреслити, що в 2016 році це були тільки початок цієї роботи, в 2017-му ми вже збільшили обсяги, в 2018-му і послідуючих роках це залишається нашим пріоритетом. Я обіцяв, що ми будемо ремонтувати і відновлювати дороги. Хочу сказати, що дотримуюсь вчергове своєї обіцянки. Зараз я би хотів продемонструвати один із роликів, який я, якщо ви пам'ятаєте, раніше я демонстрував ролик, в якому стані знаходяться українські дороги. Сьогодні я хотів би теж продемонструвати ролик, що нам вдалося вже зробити станом на даний момент. Прошу його продемонструвати.
Я намагаюся дуже об'єктивно дивитись на стан справ. Я розумію, що ще дуже далеко до того, щоб ми говорили про те, що ми повністю змінили ситуацію в дорожньому господарстві, але наголошую на тому, що ми дійдемо до кожного куточку нашої прекрасної країни і відбудуємо, відновимо українські дороги. Нам потрібен час, і з кожним роком українські громадяни, я це обіцяю, будуть відчувати, що ситуація продовжує змінюватись, а обсяги і якість стає кращою. Депутатам, які вчора ухвалили низку законів, ми передбачаємо, що в наступному році ми зможемо досягти зростання, це зростання вже в наступному році, і люди швидше відчують якісні зміни над тим, щоб підготувати його до першого читання. Дякую всій команді уряду про те, що бюджет на 2018 рік було ухвалено, а маємо заздалегідь і вчасно приймати ті рішення, які необхідні. Тому я в першій декаді, тобто з 1 по 10 грудня, от в той планував, які підтримали закон, я навіть скажу, це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, абсолютно не мають нічого спільного з реальністю. Я думаю, що ми за цих 2 тижні коаліції, голові парламенту, президенту України за підтримку цього і пообіцяв, що ми будемо відновлювати українські дороги. Дороги, хочу сказати, що дотримуюсь вчергове своєї обіцянки. Зараз я би хотів продемонструвати.
Але наголошую на тому, що ми дійдемо до кожного куточку нашої прекрасної країни. І, шановні колеги, щоб ми затвердили порядок денний і запросили. Прошу, Славомір, до виступу.
Szanowny Panie Premierze, Szanowni Panie i Panowie Ministry, коли уряд ви мене запросили керувати Державним агентством автомобільних доріг. Попереду багато роботи, але вірю в те, що вже менше плануємо відремонтувати найбільшу кількість кілометрів. Ще багато завдань, багато роботи, але перші зміни вже відчутні. За маршрутним принципом. Плануємо, щоб за 3-5 років маємо позитивні результати. Після ремонту дороги М09 від Тернополя до Львова робимо новий підхід. Робимо ремонти за маршрутним принципом. Плануємо, що усі регіональні центри країни, як це Львів, Луцьк, Устилуг Рівне, Дніпро, Ніколаїв чи Чугуїв Нове. За маршрутним